Всім привіт, доброго ранку, дня, обіда, ночі, кому як, хто як мене дивиться. З вами Мар'яна, ви на каналі Вишивальна хата. Сьогодні 21 липня. Сьогодні у нас просувальний вишивун. Так, минулого тижня в нас була цифра 2. Цей раз кидаю цифру, яка 3. Теж непогано. Якесь різнобарв'я, то так, 2, 4, 2, 4, іноді 5. А під номером 3, пізніше пригадаю, що, зараз я зразу зроблю скрін екрану для дівчаток. Всім, всім привіт, дівчатка. Так. Всім привіт. Я недавно тільки прокинулась, дівчата, якщо чесно. Були обстріли. Я сподіваюся, ви всі живі, здорові і у вас все добре. Так, просувальний вишивун, цифра 2 надіслано. Лера до нас повернулася, вона дошила своїх зомбарів. Це прям чудовий млин, я від нього в захваті. Я вчора теж борги здавала. Ось Наталічка. Так, давайте по порядку потім. Мені здається, що тут треба вибрати просто день і зробити відео просто по тому, хто що вишиває в нас тут в групі. З приводу мене, я вишивала, вчора закрила один борг по котові розумному 500 хрестиків, 600, 603, але в мене ще один борг за тиждень, то треба ще 600. І мені вчора, як іронія долі, випало завдання в літній броділці, в літній подорожі вишити 500 хрестиків на сюжеті з котами. Ну, прям взагалі супер. То буду сьогодні дошивати. Сподіваюся, що сьогодні, бо на сьогодні в мене дуже багато справ, а завтра в мене взагалі не буде часу. Завтра знову в мене день роз'їздів. А плюс ну, вже так все склею в кучу, а по просувальному вишивану я ще вишила 300 хрестиків ось тут на маминій картині, на бузковому чуді. Чого вже мамина? Вже моя. Я так по звичці говорю. На бузковому чуді. Вибачте, мене трошки перервали. Так, я зупинилась на тому, що я вишила ще 300 хрестиків на бузковому чуді. Поки все, я цю картину так просуваю по чуть-чуть, геть по чуть-чуть, тому що в мене є інші пріоритети, і я вам скажу, її мені подобається вишивати.
Взагалі фірма «Фантазія» пропрацьовувала ферми. Господи, що я мелю, дівчата, я недавно прокинулась, я вибачаюсь. Пропрацьовує схеми досить непогано, вона їх спрощує. Я пам'ятаю, що мама говорила про те, що краще схеми, ніж «Фантазія», якщо брати українських виробників, вона ще не вишивала. Так, перейду далі. Я бичка підтягнула ще. Ну, я взагалі за місяць тут вишила 3300 з чимось хрестиків. Бачите, я вже до краю доходжу. Якщо отак розкласти, то ось. Бібі сховала. <laughs> І мені закінчити ось цю частину. Вибачте, що я знову не підготовлена. Мені вишити ось цю частину, цю зону закінчити і потім цю зону. Я почала тут чорний, зайшла так далеко із-за того, що в літній броділці, в літній подорожі випало, що вишити 200 хрестиків чорним. А в мене ніде чорного немає, не було, як тут, із тих сюжетів, які я вишиваю зараз. І тому мені прийшлось відрахувати <laughs> чорним, так далеко забігти. Так, це вже я перейшла на фон. Як же хочеться його насправді швидко вишити. Тепер ще. Я придбала собі у сузір'я єдинорога ось таку пір'їнку. Вишила я тут на 1000 хрестиків і буду ще розпускати. Бачите, я поприкривала всі QR-коди, все, щоб ніхто нічого не бачив. А тепер в мене є дилема, про яку я хочу поділитися. Можливо, хтось не звертав уваги, а можливо, хтось не знав. Але з цього я потратила зайвий свій час і запорола оцю сторону. Тепер мені її треба розпускати і вишивати заново. От. Чому? Зараз поясню. Зараз перехвачу планшет. Пояснюю. Ось наша пір'їнка. І ось схема нашої пір'їнки. Я не буду її показувати повністю, аби не порушувати авторське право. Наприклад, візьмемо ось цей значок, оцей хрестик. Тут цей хрестик, ось він, по органайзеру йде номер 7. А ось тут цей хрестик, ой, де він? Ось. Він йде під номером 6.
Якщо ми візьмемо, наприклад, я навіть отут в схемі не буду показувати, оцей квадратик заштрихований, він такий самий є ось тут. То по перенабору це йде під номером 2, під номером 2 на секунду, да? От знайдіть номер 2. Тут червоний висить. А тут йде номер 5. Це не є претензія, це прохання до виробників. Не тільки Наталії, вітаю вас, Наталія, дякую. У вас дуже чудові оці всі іграшки. Я люблю ваші іграшки. Але от я зіштовхнулася з такою дилемою. Воно би здавалося, да, нічого, можна перевісити нитки на органайзері, але тоді навіщо, я задам питання, як покупець, як клієнт, будемо так казати, тому що я, хто пам'ятає слово потребитель українською, напишіть мені, будь ласка, в коментарях. А як покупець, я хочу купити і, ну, придбати і вишивати. І не тратити свій час на інші речі. В мене в житті не так багато зараз лишнього часу для того, щоб я сідала і все це перевішувала. Ну, от чесно. І тому я попрошу вас, дуже-дуже попрошу, щоб в перенаборах ви поставили номера ниток, ну, номера не в плані по номеру DMC, а в плані, як у вас на органайзері, так само, як в друкованій версії, щоб можна було не заглядати в друковану версію. Ну, я вже відвикла від друкованих версій. Мені простіше, коли це на планшеті, телефоні, тому що, як правило, я беру такі сюжети в дорогу, і коли в мене випадає вільних півгодини, я буду сидіти і вишивати. І я не буду тратити час на те, щоб шукати, де там по органайзеру. Я випадково це побачила, коли я отак номер 2, я сюди, а тут червоний, думаю, щось не те. От абсолютно щось не те. Тому, будь ласка, я вас дуже-дуже попрошу, щоб номера в перенаборі, оці номера, не DMC, оці, співпадали з тим, що тут. І це вам просто ціни не буде, і я вас буду далі обожнювати.
Ну, в принципі, все, що хотіла сказати, і це, знову ж таки, я повторюсь, це не претензія, це, може, є дівчата, які не знають, так само, як і я не знала. Щоб мали на увазі, що номера, вони відрізняються. Ну, по крайній мірі, я можу сказати за оцю пір'їнку. В мене ще там є дзвіночок, я його ще не шила, це для наступного місяця буде. Побачимо, що там буде. От. Наразі все. Всім гарного тижня, не дивлячись на всі обстріли, на те, що у нас відбувається. Я сподіваюся, що ви всі цілі, всі здорові. Хай у вас буде цей тиждень спокійний, лагідний, погода, щоб була до вас доброю. Знаєте, і не спекотно, і не холодно, щоб було комфортно всім. І в житті, щоб так само було комфортно. Так що давайте цей тиждень буде девіз такий, за комфортний тиждень. Хай все всіх получиться, хай всі досягнуть тих цілей на цьому тижні, які планує. Ну, як завжди, швидкої голочки і рівних хрестиків. Гарного тижня, па-па!